спостерігаємо, що їхні дії тільки погіршують ситуацію з миром і безпекою. Нещодавно
Has evolved into nuclear base.
ми спостерігаємо, що Сполучені Штати розвивають свої напрямки співпраці, що контрастує з їхніми заявами.
Become more and more actual
І також зараз актуалізується питання із поглибленою військовою співпрацею з різними так званими партнерами, з якими вони активно взаємодіють.
targeting to the UN Charter.
Це також порушує статут ООН, і Російська Федерація має право розвивати двосторонні відносини у всіх сферах: у політичній, економічній, військовій та культурній, у повній відповідності з положеннями міжнародного права
Strategic partnership concluded between countries.
на основі договорів, укладених з відповідними країнами.
Are exposed to and threatened continued dangerous attempt of the United States.
І Сполучені Штати постійно підривають це право цієї країни.
With something we will
Тим не менше, ми хочемо відзначити, що країни вільні у тому, щоб робити свій вибір вільно.
Security and development of the situation.
І в тому числі на основі ситуації у сфері безпеки та для досягнення тих цілей, які вони перед собою ставлять.
To impose hegemony
Сполучені Штати намагаються насадити на весь світ уніполярну систему, яка не веде ні до чого хорошого. А для забезпечення миру і безпеки має бути більше розмаїття. Дякую за увагу. Дякую представнику КНДР за заяву. І передаю слово представник Сполучених Штатів попросив зробити додаткову заяву. Прошу вас до слова. Дякую, пані голово. Я маю взяти слово для того, щоб відреагувати на коментарі, подані представником.